Незабаром Івано-Франківськ порине в новорічно-різдвяну атмосферу. Середмістя засяє святковою ілюмінацією. А на Вічевому майдані постане головна красуня свята – новорічна ялинка. Щоправда, цього року міська влада вирішила замість традиційного хвойного дерева встановити штучну конструкцію. Все заради збереження зелених насаджень. Новорічна красуня коштує понад півмільйона гривень. Сучасна ялинка сягатиме 18 метрів і матиме GSM-керування. Відтак відображатиме різноманітні святкові ілюстрації. Головну ялинку комунальники встановлять напередодні свята Миколая.
Ми не хочемо тепер зрізати ялинки, тут буде встановлена штучна, вона буде вже з року в рік, тільки буде мінятися і ця ілюмінація. Також цього року буде особливість, що ми встановимо такі, ну, ялинки, ілюмінації по мікрорайонах.
Святковою ілюмінацією середмістя займається КП «Міськсвітло». Тут оголосили тендер на закупівлю гірлянд. Орієнтовна вартість новорічної атрибутики становить 2 мільйони гривень. Святкову ілюмінацію доповнюють підсвітки історичних пам'яток архітектури. Цього разу комунальники встановили зовнішнє освітлення на фасаді будинку за адресою Незалежності 7. Будівля споруджена ще в минулому столітті. Наразі тут розмістився департамент житлової, комунальної політики і благоустрою. Для освітлення фасаду використано понад 10 енергозберігаючих світильників.
Ні, проблем з обладнанням поки що ще немає. Працює, відгуків кажуть, що красиво, є на що подивитися, тому що в нас, так скажемо, в Франківську ще не встановлювали. І скарг мешканців на те, що воно заважає комусь, поки що не наступало.
О, перший раз бачу. От зараз добра підсвітка, подобається. Це тільки на старій будівлі, я так розумію. Ну, якщо так повністю все будуть освічувати всю стару частину міста, то буде гарно.
Знаєте, на такі маленькі деталі просто я не часто звертаю увагу, але якщо проходити, це ефектно виглядає.
Наступним засяє бізнес-центр «Київ», що в середмісті. Кам'яниця споруджена у 1912 році Станіславом Хованцем. Будівля оздоблення архітектурними фігурами, чим неабияк вирізняється з-поміж інших тутешніх будинків. Для освітлення фасаду використано понад 20 світильників. Віра Луч, Андрій Шустакевич. Новини на вежі.